Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Горбатко Максим Миколайович народився 3 грудня 1990 року в селі Попівка Карлівського району. Закінчив Попівську загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 2. Навчався у Полтавському будівельному технікумі транспортного будівництва за спеціальністю організація та регулювання дорожнього руху, який закінчив у 2012 році. Працював у сільському господарстві, на СТО, шиномонтажі, а також у будівельних бригадах та охоронних фірмах. У 2012 році одружився та став батьком двох хлопчиків-двійнят. Проживав у рідному селі Попівка. 10 липня 2024 року був мобілізований до лав Збройних сил України, де кілька тижнів проходив підготовку до військової служби. І вже в серпні, будучи солдатом військової частини А-4941, виконував завдання за призначенням в зоні бойових дій. Був гранатометником 3-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 7-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону 151-ї бригади. Загинув 28 серпня 2024 року в районі населеного пункту Гродівка Покровського району Донецької області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!